CityNext – це ініціатива компанії Microsoft для розвитку та оптимізації інфраструктури міст за допомогою сучасних технологій. В рамках проекту CityNext компанія Софтліст впровадила систему автоматизації водопостачання в Ірпіні, Поліському районі та в інших регіонах України. Система складається з приладів для моніторингу та управління обладнанням, які інтегруються з мережею водопостачання. Серцем системи є програма, яка керує та слідкує за насосною станцією дистанційно. Завдяки контролерам тиск утримується у заданому діапазоні, що зменшує навантаження на електро- та гідравлічну мережі, забезпечує стабільну подачу води та заощаджує до 50% електроенергії. Рішення побудоване на базі хмарної технології Microsoft Azure, що дозволяє отримати всі переваги використання продукту без власної серверної інфраструктури, зокрема, можливість керувати обладнанням та здійснювати моніторинг з будь-якого місця та у реальному часі.